Що європейці думають про війну в Україні? О, давай цепочку розложимо. Як це було на початку, всередині? і Зараз на початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям додому. Їх ютили і, і так далі. Потім. Багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних, показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу: там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців. Ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більшості з них дійсно така історія. Але от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. Ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну нам проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І понимаєте, от як, наприклад, діють ці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому виведе. Вони їм прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав. Хтось якийсь подзатильник з наших Да? Yeah. лишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. На жаль, нам надо. Я, я от закликаю ваше всіх українців. Ви якщо бачите, бидла українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, я їх хахли. От, от вставати їх і учити. Давайте їм подзатильники і так далі, Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з падтішка і так далі. А підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з падтішка десь в коментарях своїкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як німці теж не вистачало, що ми починаємо один на один одного жалуватися, крісянячати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні, чого ми не можемо підійти один до одного і нормально розмовляти що сказати править Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе, десь в Європі. І нам, ми, якщо один з одним, лагідно, нормально, по-людськи, не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого в нас не буде. Поняли? Ви це ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви. Ждите, да? О, чому досталось? Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всі тягне додому, як